Через портал «Дія» або ж за допомогою працівників Центру надання адміністративних послуг славутчани подають заяви на відшкодування збитків через атаку росіян. Понад півтисячі місцевих вже зареєстрували відповідні інформаційні повідомлення.
Для осіб, які не можуть звернутися самостійно, не можуть заповнити самостійно заявку через телефон, через портал Дія, будь ласка, підходьте до ЦНАПу, ми запишемо вас через систему електронної черги і допоможемо вам зареєструвати пошкоджене майно через портал Дія, через адміністратора Центру надання адміністративних послуг.
Після оформлення усіх документів на місці працює комісія по встановленню завданих збитків. За словами працівників комісії, з кожним днем звернень все більше.
Тенденція дуже зростаюча, тобто пройшло вже декілька днів, але люди без перестанку подають, подають нові нові заявки. Тобто відбуваються нові звернення, комісія в технічних можливостях, як може, розподіляється на більші групи і намагається якнайбільше охватити ту площу, яку ми можемо.
Наступний крок постраждалих – відкриття рахунку у банку для перерахування коштів відшкодування. Для зручності у місцевому ЦНАПі облаштували місце для роботи представників. Одним словом, максимально докладають зусиль, аби постраждалі могли швидко отримати компенсацію.